Хочу ознайомити з нашим закладом. Він надає спеціалізовану медичну допомогу, лікує онкохворих. Він невеликий, але достатньо економічно потужний. Штат закладу більше, ніж сто чоловік. Ми надаємо хірургічну допомогу онкологічним хворим і системну терапію надаємо. Це хіміотерапія, молекулярна терапія, імунотерапія і тощо, а також консультативна допомога, обстеження. Обстеження у нас проходить в амбулаторному відділенні досить, скажімо, навіть не так, на обладнанні експерт-класу. У нас є ексклюзивні обладнання, які немає в Полтавській області, там, наприклад, ендоскопічна стойка з штучним інтелектом. Ми виконуємо досить обратно же ексклюзивні для нашої області і обстеження, і процедури інвазивні, такі як стентування і жовчних протоків, і кишківника, тобто, ну, достатньо потужно. І в стаціонарному відділенні ми надаємо хірургічну допомогу, лікуємо майже всі форми раку, окрім головного мозку, лор-органів, підшлункової залози та і все. Все остальне ми оперуємо: молочну залозу, легені, шлунок, пряму кишку, товсту кишку, гінекологію, урологію і тощо. Причому на рівні ми використовуємо виключно протоколи Американської асоціації онкологів. Це і для лікування системного лікування хіміотерапії, молекулярної терапії, так і для хірургічного лікування. Це дуже важливо, тому що коли пацієнт к нам звертається, він знає, що він отримує на високому рівні медичну допомогу во всіх сферах. Економічно ми досить потужні. З вересня прошлого року нас не фінансує зовсім держава, ні місцевий бюджет, ні державний бюджет. Ми тільки працюємо з коштів ен зе ес у, і це дозволяє нам повністю забезпечити наших пацієнтів безоплатним лікуванням, тобто на хірургічне лікування пацієнти нічого зараз не придбають. При хіміотерапії ми повністю забезпечимо препаратами супровіду з коштів ен зе ес у, але ж хіміопрепарати нам дає держава. Це перерозподіл Міністерства охорони здоров'я. Ми маємо можливість виплачувати високу заробітну плату. В цьому році за шість місяців середня заробітна плата по диспансеру двадцять дев'ять тисяч шістсот. Це серед медичних закладів висока заробітна плата. Ми з цих коштів маємо можливість закупати обладнання експерт-класу.
І, як ни странно, ми ще даємо от ці півроку, ми віддали, ми не придбали нічого з обласного, з місцевого бюджету, але віддали в обласний бюджет сім мільйонів гривень е, налогу з зарплати. Тобто ми прибильні на сто відсотків. Ми розраховуємо на спільну конструктивну співпрацю.
Да, дякуємо. Ну, колеги-депутати підтримали вас, і я підтримав особисто.
Дякую.
Сергій Миколайович, питання якесь, так?
Да, да, да.
Будь ласка.
З вами особисто знайомі. Мені дуже приємно, що ви будете працювати підпорядковані нашому місту. Я думаю, що за нашою допомогою ваш онкологічний центр стане більш сучасним і ви будете більш самостійні. Я знаю, що ви людина <clears throat> фахівець, науковець і впроваджуєте <clears throat> нові способи лікування. У мене питання, Віталій Олексійович, до вас, можливо, можливо, до пана Володимира. Яка доля буде нового корпусу, яка обласна рада починала будувати? Ну.
Ну, дивіться, наше бачення, що управління капітального будівництва Полтавської обласної військової адміністрації зараз має визначитись з цим корпусом, добудувати, можливо, за рахунок коштів. Він включений в ДРІМ, ми його презентували на конференції в Італії, теж як потенційне місце інвестицій, скажімо, публічних. Ну, наше бачення таке, що все-таки обласна рада, обласна адміністрація мають це питання довести до логічного кінця і передати його вже в місто для того, щоб далі на ньому працювали фахівці нашого онкоцентру. Ну, вони починали це в рамках програми президента України «Велике будівництво» і, мабуть, мають завершити це велике будівництво, знайти ресурси, можливості, щоб цей проєкт реалізувався.
Віталій Олексійович, у мене є пропозиція. Ми знаємо, що деякі депутати нашого, з нашого міста обласні піклувалися про цей, про цей проєкт. Тому я пропоную нам з вами зібратися, тому що пан Володимир трошки так скромнічає. Ми знаємо, скільки там, нас, <clears throat> що в них приміщення дуже мале, а на людей дуже багато. На жаль, Полтава сама не, не спроможня вилікувати і, ну, з цією хворобою. Тому нам треба зробити одним із пріоритетним добудову цього приміщення, щоб ми мали, щоб Кременчук мав сучасний онкологічний центр. І я впевнений, що він буде на сто відсотків, а то й більше, е, ну, скажімо так, на сьогоднішній день робити. Це, це не, це не, це нема цим, це не треба цим хвалитися, а, на жаль, така ситуація.
Да, на жаль, да.
Да? Тому це, я думаю, одним із пріоритетів, на, звісно, що після...
Ну, ми ставимо собі це як завдання, ми співпрацюємо з обласною владою з цього приводу і з Володимиром Миколайовичем Когутом неодноразово говорили про те, що дійсно ми вклали його в ДРІМ, він у нас на публічній платформі. Будемо сподіватися, що ми зможемо спільними зусиллями це зробити.
Тим паче, що там не так багато залишилося.
Тобто це наше завдання з вами. У нас є депутати обласної ради Іван Володимирович Москалик, Ольга Петрівна Усанова, Дмитро Васильович Кравченко, тут Максим Володимирович Середа присутні, які знають про потребу, про необхідність це, це питання теж піднімати і рухати.
Да. Все, дякую.
Дякую. Дякую, прошу сідати.
І я хочу подякувати, подякувати, бо з дві тисячі десятого року декілька разів, це ну, багато разів скажу, ви спасали наш диспансер. Це всі пам'ятають, да, як в обласну раду письма писали. Дякую, щиро дякую.
Дякую.